Коротше, хвилину тому позвонила мені лікарка. Каже: Фрау Чубич, у мене для вас хороші новини. Прийшли ваші результати біопсії, і вони негативні. Добре. І, і я зразу вам записую відео, бо я щось навіть не знаю, що мені думати. Ну, тобто, ну ніби й добре, що негативні, да? Е, ну, тобто, це ніби класно ж, да? А, а, а з іншого боку, в мене вже були негативні, і, і щось, і воно потім, коротше, я навіть не знаю. Ну, тобто, це дуже хороші новини, того що, ну, це не те, тобто, це значить, що ми зараз контролюємо хворобу, як мінімум. І, ну, класно, от, вроді ж, да, помирання поки відкладається, класно, це мені подобається, але я щось, я навіть не знаю, ну, ну не знаю. Е, е, <laughs> я далі приймаю іматиніб, ну, насправді, треба так от стати, щоб була картинка гарна. Е, це ці хімі, хімічні таблетки, ну, і насправді я вже кілька днів їх не приймаю, е, я сама їх собі скасувала, але знову, <laughs> знову собі їх пропишу, е, бо в мене дуже боліла голова, і я подумала, що треба робити паузу. Е, але от, значить, класно, ну, класно. Я думаю, що вони мені скажуть, все одно там треба далі робити хімію, щоб якби закріпити ефект, вони так кажуть. Але дуже класно, ну, ну, ми якби не особливо сподівалися на це навіть взагалі. Так що е, навіть не знаю, <laughs> що сказати. Треба якось, е, не знаю. Ну таке, ну добре. Тобто зараз е, цей тест якби не детектить, це не значить, що немає, я вже знаю е, лейкемія, але що вона не детектиться якимось чутливим тестом, е, це класно. От, ну так от, я не знаю, блін, це класно.